У нас в студії вже є наш наступний гість, це Олексій Гриценко, громадський активіст, один із лідерів Автомайдану. Доброго ранку і вам. Ви щойно повернулися, так розумію, з акції, яка під Верховним судом сьогодні була.
Доброго ранку. Так само.
Так? А що там відбувалося? Там ви тимчасово покинули, і там все ще є люди, так?
Ну, суддів вже там немає. Зібралося багато людей, автомайданівці, і самооборона. Просто люди прийшли до засідання суддів, яке мало відбутися терміново до завтрашнього засідання Верховної Ради, де мали знову ставити вопрос про питання законопроекту про відновлення довіри до суддів. Це саме питання, яке ви обговорювали з Артемом Біденко, якраз люстрація суддів в тому числі. І законопроект був завалений групою Кінаха, звичайно, не голосували регіонали та комуністи, і набрав 214 голосів тільки. Але він зараз важливий як один з елементів системної роботи щодо люстрації і щодо відновлення довіри до влади, і в першу чергу судової системи.
Ви за те, щоб спочатку люстрація, потім з'їзд суддів?
Звичайно, тому що вони хотіли зараз провести суддів Конституційного суду і закріпити те, що потім закладало фундамент неприйняття цього законопроекту.
Хочу показати одне фото, це ваша фотографія, так?
Так.
Як Лавриновича Соболєв Єгор виводить з будівлі Верховного суду, з території цієї, йому могло щось, треба було його спеціально виводити, його би люди там затоптали.
Да, там був коридор ганьби суддям, вони мають так само трошки це відчувати, тому що ми безпосередньо автомайданівці відчули це на собі, незаконні рішення суддів стосовно утримання людей під вартою, незаконні рішення щодо, коли була поїздка на Межигір'я, коли всім, навіть ті, хто не їздив, позбавляли суддівських посвідчень, і це було системне явище, більше 2000 судових рішень було. Лавринович – це одна з одіозніших фігур, тобто його намагалися люди розірвати, але Єгор його вивів, щоб нічого не сталося. Сергій Коба сів до нього в машину в суддівській мантії з зав'язаними руками, з грошима, каже, що хочу, щоб мене купив Лавринович.
От тільки що ви слухали частково, напевно, розмову нашу з Артемом Біденко, який говорить, що люстрація – це не зовсім те, що потрібно, ну, зараз потрібно Україні в чистому вигляді, в тому, ну, що означає люстрація, що це повинно бути дещо інше, що це повинна бути якась атестація, що якщо от просто взяти і вигнати усіх, хто був причетний, працював з тією владою, там, і з Радянським Союзом, владою Януковича, Кучми, в нас немає людей, які би одразу прийшли і замінили.
Да.
Що це трохи не те. Ви згодні з цією тезою?
І я згоден з тим, що це питання системне. Тільки законом про люстрацію недостатньо робити. Більше того, що і сам закон про люстрацію, він ставить питання багато-багато хто працював і був там членом комсомолу, комуністичної партії, і є порядні люди, які професійно можуть працювати і на високих посадах. Тобто важке питання з точки зору професійності і моральності людей у владі. Тільки атестація професійна так само і цього недостатньо, тому що дуже, ну, Лавринович висококваліфікований фахівець юриспруденції.
От де місце Лавриновича?
Ну, його місця в юстиції, я вважаю, немає зараз, після того, що він працював на цю владу, яка робила ці речі. Тому, ну, тобто питання має бути по моральності і професійності. Тобто ці два питання мають бути погоджені, і до них треба йти, розробляючи і законопроекти, і проводячи ці питання з атестацією. Я скажу, що система атестації суддів, вона зараз, ну, юридично і технічно вона досить нормальна. Просто питання, що вона не працює, що за гроші вирішується багато питань, тому воно не працює.
Є категорія людей, я впевнена, що такі є і серед суддів, які дуже вірно працюють при будь-якій владі.
100%.
Тобто можна бути впевненими, що цій владі під страхом бути звільненими чи щось, вони будуть чесно виконувати свої обов'язки при цій владі. Такі люди, таким людям місце на своїх посадах чи ні?
Ну, зараз питання в тому, що і до цієї влади багато питань. Їх дуже зараз не розгойдують, тому що є там питання військового часу, да, але до цієї влади вона так само працювала з цією ж командою суддів, з цією ж командою Портнова, який все це робив стосовно системи суддівської і репресивної. І, на жаль, є сигнали, що вони так само співпрацюють і будуть дуже вигідно новій команді прийти, просто поміняти кольори і ставити завдання вже побудованій ефективній системі репресивній, щоб утримувати владу. І питання, чи зможе нова команда, нова влада для себе мати такий самий моральний запобіжник стосовно цього.
Хочу трошки змінити тему розмови. У нас сьогодні, на превеликий жаль, ми почали ефір із сумної новини. Вночі, пізно ввечері вчора був застрелений український військовий в Криму. А ви, Автомайдан, і ви один з лідерів Автомайдану, зараз займаєтеся з активістів та Автомайдану, ви займаєтеся допомогою військовим у Криму.
Активістів.
Правильно?
У нас є, ну, да, група людей, які цим займаються. Віталій Уманець, Марина Гнишиніна, є хлопці в Криму, я не хочу їх називати прізвище, ну, щоб їх там не знайшли, які займаються, допомагають в тому числі вивозити наші частини. Ми їздили свого часу, розвозили допомогу по частинах. На жаль, ну, з одного боку, зараз вже немає важелів у влади в Криму щось робити, реальних важелів, і вони працюють і співпрацюють з громадськими активістами, які можуть щось робити, тому що безпосередньо військові в Криму, які приїдуть, їх будуть затримано, вони будуть такими самими заручниками. Тобто будь-який керівний склад, будь-хто, якщо затримували там Гайдука і так далі.
А з іншого боку, коли був час, коли можна було це робити, це не робилося. І тобто зараз же звинувачувати, що зараз погано діють, важко, тому що реальних немає важелів, а раніше не діяли. От за це має бути пізніше відповідальність за бездіяльність, халатну бездіяльність влади.
Багато там залишається ще українських військових?
Ну, багато. Ну, я знаю, що там на цьому тижні виїхало близько 250 людей. Мало виїхати з Донузлаву, з Євпаторії, ще курсанти академії виїжджали. Питання в тому, як зараз вони виїжджають, а вони штовхуються з тим, що питання жити, їх десь розселяють в гуртожитках, питання харчування, бо вони не отримували зарплатню, картки були заблоковані, все заблоковано. А там з'ясовується, що за законодавством військові мають платити за харчування самі, а тільки члени їх родин. Тобто технічні речі, які в законодавстві зараз так зроблені, що і армії важко на ці речі юридично реагувати. Там було питання стосовно рахунку 565. З'ясувалося, що ці гроші взагалі не витрачали ще до цього, мабуть, часу, тому що в суботу мала бути зібратися тільки якась колегіальна рада, яка мала право визначати, куди ці кошти. Але ж у нас майже військовий час, і військовий, тому що агресія була відносно України, так не приймаються рішення, в такі часи.
Тобто ці всі гроші, які люди перерахували, вони лежать
Вони ще, принаймні так за нашою інформацією, вони ще не використовувалися.
не використовувалися. А від кого залежить? У нас сьогодні був перший гість з Севастополя, письменник Платон Бєсєдін, в якого було питання, а чого досі там перебувають українські військові, якщо про їхню евакуацію звідти вже давно заявлено, в принципі, вони мали покинути. Від кого залежить швидкість переміщення на материкову Україну військових?
Ну, там є питання фінансові, є питання технічні, вивезти, транспорт організувати, щоб це було безпечно. І цим займаються зараз здебільшого громадські активісти. Да, вони співпрацюють з військовими, але навіть іноді військові не знають кількість людей, які будуть виїжджати, коли, як це організувати.
Тобто держава не організовує, Міністерство оборони не організовує цього?
Намагається зараз, от за останні там 3-4 дні, через велику резонанс в пресі, через тиск громадськості вже почався діалог спільний. До цього майже все стосовно вивозу безпосередньо організовували громадські активісти.
Тобто це була заява, можете виїжджати, евакуація, типу, почалась?
Ну так, вони знали, хто має виїжджати, але технічно все організовували громадські активісти і на зібрані кошти, тобто так само громадськістю.
Як це?
Ну, таким чином воно відбувалося.
А наскільки складно організувати вивіз цих? Вони не можуть просто сісти в поїзд і поїхати?
Ну, автобусом возять, бо там багато до потягу так само треба ж доїхати до автобусу, там з потягами, там велика перевірка і так далі. Тобто з квитками всіми.
Тобто їм складно навіть взяти квиток на потяг і поїхати?
Ну, є проблема, тому що вони організованою групою, це військові, родини, і їх вивозять автобусом вивозять. От в Миколаїв там мала приїхати група до Донузлаву.
Тобто буквально ці автобуси мають заїхати, приїхати в Крим, завантажити.
Проїхати, ні, автобуси кримські, є перевізники, які там, ну, працюють за кошти, більші кошти, ніж воно варто коштувало, але працюють.
Погоджують.
Ну, росіянам так само немає сенсу там їх довго утримувати. Ну.
Ну, в тому що справа, перешкоди, намагаюся зрозуміти, чи там є якісь перешкоди, що?
Але перевіряють так, з курсантів академії перевіряли, там роздягали все, ну, там, постирати все з телефонів, з ноутбуків, все абсолютно. Тобто там дуже довго їх на кордоні шминало.
Це на кордоні автомобільний шляхи з Кримом.
З Кримом, да. Да.
Чого ще потребують? Яка ще ваша допомога, крім того? Ви організовуєте їхній вивіз із Криму і потім організацію тут на місці, де їх розташувати, яким чином?
Ну, допомагає, тобто, що у нас є група, яку там очолює Віталій Куманець, відомий блогер, та Марина Ганашиліна, вони знають потреби частин, військкоматів, знають, що потрібно, вони публічно це розміщують, або з людьми, які зголосилися вже допомагати, і потім там, від генераторів, вузлів для машин, кразів, там, до просто, не знаю, там, берців, там, таких речей, вони координують цю допомогу.
Угу. Угу.
Там допомагають тим, кого звільнили. Вперше, що ми на собі знали, що треба, там, і коли там звільняли людей, там, купувати одяг перший, там, навіть труси, носки, такі речі, їх треба було купувати. Телефон мобільний, щоб був якийсь зв'язок. Зараз є проблема, досі ще немає, наприклад, тих хлопців, з якими нас звільнили, нікому ще не відновили документи.
Ваші документи знищені.
Мої знайшлися документи, і їх Наталя забрала тоді, і мені, а от документи Сергія Супруна, Ковальського, Шевченка Юри, тобто їм ще не відновили документи. І, ну, кажуть, що МВС зайнято там проблемами в Україні, я розумію, але, ну, люди вийшли, їм треба якось жити, і взагалі не мають ні паспорту, нічого взагалі.
Ага, а ви просто тобто в звичайному порядку, як і будь-хто, хто там загубив паспорт.
Ну, в звичайному не виходить. Ми написали всі заяви в Херсоні, видали довідку.
А в Херсоні.
Да, ну, туди, коли приїхали перше місце, видали довідку. Але, наприклад, мешканці Криму мають їхати в Криму отримувати свої документи, розумієте?
А, було.
Ми звернулися до Авакова, він дав радників, але реально вони зараз зайняті і досі ще людям цього не відновили.
Ну, але з військовими такої проблеми, вони з документами, чи вони, у них теж є проблеми?
Ну, у військових є документи, їх не забирали. А тих, хто були в полоні, забирали документи.
Угу.
А тут їм, ну, не знаю, держава там не організовує хіба вони тут робочі місця якісь і щось таке одразу на місці гуртожитки, так як багатьом переселенцям із Криму, вони тут у санаторіях якось живуть з військовими, інша ситуація.
Ну, військових тримають зараз, я знаю, що в Одесі, в Миколаєві тримають, в пансіонатах якихось і так далі, але системно, що їм як робити, нічого не робиться.
Люди вже не в військових частинах. Військові частини українські вже всі, ну, українські військові звідти поїхали, вони в гуртожитках. Наскільки безпечно, ми бачимо по вчорашній ситуації, що насправді небезпечно навіть просто сидіти у своїй квартирі там і сидіти на валізах, чекати, доки тебе евакуюють. Ви спілкуєтеся там з ними. Наскільки безпечно, де гарантія, що завтра ми знову не прочитаємо якусь таку новину?
Немає. Вони зневірені, багато хто зневірений. Я скажу так, виходять більше ті, хто в Крим приїхали служити з інших областей, ті, хто були там постійно в Криму, багато хто залишився, тому що коли вони відчули, що вони кинуті, ну, звичайно, є питання там присяги і всі інше, але коли держава тебе кидає, ну, у людей стало питання. Мені дуже важко звинувачити тих, хто там залишився в Криму через те, що за них не боролася їхня країна взагалі. Тобто, і коли був час, можливість вивезти, вони задавали ці всі питання і по вертикалі, і публічні, і так далі. Ну, допомоги ніякої не було. Ті, хто хочуть повернутися, тому що у них там родини, тому що і вірні там присязі, вони відчувають тут, що про них ніхто не турбується. І ті, хто там залишається, вони це знають, у них між собою є контакт, і все важче і важче. Ну, проблема є.
А ви з ними комунікуєте на відстані? Ну, тобто там є люди якісь в Криму, так, ви особисто туди вже не їздите.
Ну, зараз мене туди не пустять.
А вас туди, ви персона нон-грата, може, так?
Ну, і мене немає в списку, але я впевнений, що не пустять.
Ви серед тих... Наскільки держава дбає більше? Тобто виходить, що держава зараз більше дбає про звичайних громадян, які переїхали сюди, ну, тобто біженців цих із Криму, ніж про військових. Я правильно?
Ну, по-різному. Тобто людям поки що там десь розселили, але людям треба якось далі жити, розуміти, де вони будуть працювати, якісь заробляти певні гроші, і вони ж не будуть постійно жити в пансіонатах і так далі. Системної роботи там, ну, поки що немає, але треба розуміти, що правда ми в такому стані, коли роздирається там зараз на Сході, і ну, дуже критикувати в цей час не дуже правильно. Хоча багато робиться помилок, а багато є просто бездіяльності. Тобто іноді, ну, є коли люди працюють системно і бачать проблеми, просто їх або кажуть, що зараз ми на цей час відкладаємо, або будемо робити в такий шлях, воно потребує певних... А цього не робиться, оце проблема.
Наскільки часу може затягнутися вивіз українських військових з Криму, зважаючи на те, як це все організовується?
Я сподіваюся, що зараз, от, коли почала робота вже більш тісна військових з громадськістю, там на рівні заступників міністрів і так далі, воно буде швидше, тому що Військові не знають, як технічно це зробити. Громадськість має технічні можливості, але потрібно там і фінансові речі, і потім нормальні речі стосовно, де людей розселяти, як з ними працювати. От, можливо, зараз воно буде працювати.
Ну,
Якщо буде цікаво, можу запросити Віталія Ковманця, він дуже гарно в цьому питанні розбирає.
він детально цим займається. Ну, а в чому ви міряєте? Це тижні, місяці?
Я думаю, тиждень, якщо не буде активних військових тижнів військових дій, тобто якщо не почнеться чогось на Сході, тоді, можливо, все просто може загостритися ще більше.
Угу. О, дуже прикро це все чути, будемо сподіватися, що таких новин, як сьогодні, як вчора вночі, сьогодні зранку, ми більше не почуємо.
Я так само сподіваюся, але ну, там проблема є в тому, що росіяни дуже жорстко зараз все це під себе взяли в Криму. Вони повністю відновили вертикаль керування з Росії. Тобто, я думаю, що швидко відчують люди, які чиновники, які працювали в Криму, що в них вже не були таких вольностей, як вони хотіли. Російський вектор там в Україні, воно давало їм трошки свободи і можливості маніпулювати і використовувати це. А відсутність його, вони вже в Росії, для них це буде ще проблема. Як сказав пан Ковальський, що Крим ще відчує горість побєди.
Добре, дякуємо вам дуже. Це був Олексій Гриценко. Ми мусимо вас відпускати. Ви повертаєтесь назад під Верховний суд, як розумію, чи ні?
Ні, там вже все закінчено.
Там вже все закінчено.
А ми зараз будемо узнавати, чи вони спробують десь провести в іншому місці це.
13. Ви намагатиметеся перешкодити цьому.
Ну, звичайно.